Оренда комерційного приміщення в Рівному в районі Луцького кільця по дуже класній вартості. Вона вас приємно здивує, скажу в кінці відео. А ось це кабінетик, це місце вашого майбутнього боса або безпосередньо вас. Ходімо дивитися далі. Велике, просторе, світле приміщення уже на завершальній стадії ремонту. Дивимося, плиточка в один рівень, гіпсова штукатурка, розводка електрики. Перше приміщення тридцять вісім метрів квадратних, друге тридцять чотири метри квадратних. Їх можна ізолювати, є широкий коридор. Ходімо, покажу. До речі, тут дуже такий симпатичний хвостик, сюди можна посадити міні-боса. Класно. Ходімо далі. Широкий коридор, про що я вам і казав, який веде в друге приміщення, і їх можна розділити. Дивимося. Це, до речі, класний варіант під клініку. Третє приміщення. Так само два вікна, багато простору, світла, затишку. Йдемо далі. І функціональності, немало важливо. Просторий санвузол для клієнтів та для ваших працівників. І крайнє приміщення на сьогодні. Воно може слугувати як холом, так і так само кабінетом. Вихід на задній дворик, багато простору світла, тут п'ятдесят шість метрів квадратних. Вартість оренди за метр квадратний сто дев'яносто гривень, плюс-мінус. Фінальна вартість сорок п'ять тисяч за усе приміщення. Ремонт завершає орендар. Більш детально цікавить, телефонуйте.